Світле свято Великодня. Вітаю вас, малята! Вже скоро ми з вами будемо святкувати одне з найважливіших свят в Україні – Великдень. Це свято особливе для всіх українців. Попередню неділю перед Великоднем називають вербною. Перші котики верби – це символ пробудження природи. Їх освячують у церкві. Зранку в неділю до церкви сходяться старі і малі, бо гріх не піти до церкви, як святять вербу. Гілочки верби несуть додому. Якщо у хаті заставали когось, хто проспав ранішню службу, то жартома били вербовою гілкою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Весь тиждень перед Великоднем прийнято називати Великим або Страсним, Білим або Чистим тижнем. Кожен день цього тижня має своє призначення. Малята упродовж сьомого тижня посту наводили лад у господарстві, прибирали, мазали хати, розмальовували стіни зсередини з надвору, прикрашали покуть, вивішували найкращі рушники. Понеділок. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і коти побілить стелю, щоб Великдень був веселий. Вівторок. Шурхіт, шум рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури-шури тре завзято наш вівторок довгоногий. Середа. Пишна пані середа і пере й прасує, до Великодня ще пак хату облаштує. Четвер. Чистий четвер чистий, досвіта піднявся, що до сходу сонця начисто скупався. У чистий четвер люди купаються, перуть речі та обов'язково прибирають будинок, подвір'я та комору. П'ятниця. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. У п'ятницю господині займалися випіканням пасок. Субота. У суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, вимальовує, малює. У суботу фарбують яйця крашенки, розписують писанки. Малята, тож однією з традицій Великодня є прикрашання писанки. Це незвичайні яєчка, які мають різні орнаменти та кольори.
Малята, писанка – це яйце, розписане воском за допомогою писачка. Крашанка – яйце, пофарбоване в один колір рослинними фарбами. Мальованка – це яйце, розписане фарбами за допомогою пензля. Крапанка – це крашанка, на якій краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Дряпанка – це крашанка, на якій орнамент видряпано голкою або металевим стержнем. Тож у суботу готують ще смачні страви, прикрашають своє житло та обов'язково збирають великодній кошик. Малята, незмінними атрибутами великоднього кошика завжди є паска, крашенки, масло, сир, шинка, сіль, свічка та вербова гілочка. Також до кошика кладуть предмети, такі як хрестики, ікони та різноманітні обереги. Зверху кошик обов'язково накривають рушничком. Ось вже й ми зібрали наш великодній кошик. Малята, одна з найголовніших традицій Великодня – освячення обрядових страв в церкві. Ще з вечора люди йдуть до храму молитися, після молитви святять паску й писанки. Їх дарують родичам, друзям, знайомим зі словами «Христос воскрес», а у відповідь кажуть «Воістину воскрес» і щиро дякують. Такий подарунок означає побажання щастя та здоров'я. У день Великодня за святковим столом збирається вся родина. Спочатку їдять паску і яйця, а потім вже всі інші великодні страви. Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.